Змагання з бігу, тенісу, скандинавська ходьба, розминка, дартс та велогонки – це ті види спорту, які організували для пенсіонерів в рамках фестивалю «Золотий вік. Вік активного довголіття». Серед близько сотні відвідувачів пані Ольга. Спортом, каже жінка, займається все життя. Додає, у свої 74 роки бере участь у змаганнях та займає призові місця.
Были по теннису. Тоже получилось у меня первое место. Там мало было участников, много, наверное, отъехало. А по скандинавской ходьбе было у нас на Чешке. Ходить на группу здоровья в Злагоду – это очень хорошо. Лариса Николаевна нам проводит замечательную зарядку. И сам так, ну, я не могу, может, кто-то может, а мне лучше с коллективом.
Серед учасників заходу і пані Тетяна. Жінка розповідає, веде активний спосіб життя, займається плаванням, восьмий рік відвідує спортивну секцію і цілком підтримує ініціативу проведення таких змагань. Свій вік Тетяна Григорівна воліє тримати в таємниці.
Не скажу. Берегиня – це наше сонечко, це як ковток свіжого повітря. Я вже відвідую спортивну секцію восьмий рік, і це дуже дисциплінує. У нас цікава програма, у нас різноманітна програма, враховується наш вік. Це, скажімо, і на рівновагу, це, скажімо, і на моторність наших пальців, і інший комплекс вправ.
За словами Ірини Набожної, майже сотня учасниць віком від 64 до 80 років випробували свої сили упродовж 3 днів змагань.
27 вересня, значить, ми провели туристичне багатоборство і скандинавську ходьбу на території озера Чеха. 28 вересня ми провели змагання з настольного тенісу в цьому спортивному комплексі «Авангард».
На протязі року ми займаємося в тих же ж самих по напрямку група здоров'я, там, де ми підтримуємо нашу форму, і потім уже раз в рік ми проводимо такі спортивні змагання. До вторгнення ми виїздили на такі змагання в інші міста, це було і Луцьк, і Дніпро, нас постійно запрошували і за кордон, але, на жаль, на сьогодні склалася така ситуація, що поки що ми проводимо в себе. І за це дякуємо захисникам, що ми на сьогодні можемо таки порадувати людей і прийняти їх в залі і показати їхні результати.
Переможців шести видів спортивних змагань нагородили медалями та подарунками, а решта учасників отримали заохочувальні призи. Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Суми.